Чи люди лихими народжуються? Чи таким їх робить наш світ? Uh -huh! Ти зелена. Це ж треба. Вітаємо нових учнів в університеті Шіс. Міс Ельфаба. Житимете з міс Гліндою. Popular. Я лишила тобі місце. По твоєму, це справедливо? Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама, але спасибі за співчуття. Прошу сісти на свої місця. Зараз в Україні озеро, справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю. Ви просто вразили мене. Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш? Я не знаю і не знала ніколи. Ви. Ходіть за мною. Звісно, не ви. Ви. Ви саме та, на кого чекав чарівник. Глінда. Так, знаю. Це моїй бабці. Віддала б лише ворогу, але ж їх у мене немає. Люди, долучайся до нас і не кажи, що немає у чому йти. Ти можеш надіти це. Їй байдуже, що про неї думають. Is not the same. Не байдуже. Вона лише вдається. Диво чарівник країни ОС. Кличу вас до Смарагдового міста. Їдь зі мною. Куди до чарівника? Ти я не можу. Це ж твоє зіркове мить. А, ну добре. Я сам ось великий і жахливий. В країні у відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. I define, I we'll ти не володієш магією. Проте ти володієш? Ні за що не дайте йому такти! Це лиха відьма. Oh, Не треба боятися, я не боюся, нехай чарівник боїться мене.